Сьогоднішній гість програми «шість хвилин про» професор, завідувач кафедри, доктор економічних наук, професор Львівської комерційної академії, завідувач кафедри міжнародних економічних відносин Віктор Шевчук. Пане Шевчук, до вас одне запитання. Нещодавно було оприлюднено соціологічне дослідження про те, що майже вісімдесят відсотків українців хочуть проведення зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року у Карпатах. Нічого нас не навчило проведення фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять і ті мільярди бюджетних коштів, які були витрачені практично в повітря. Ваша думка?
Знаєте, є така хороша гуцульська коломийка. Причесався, прилизався, в білій штанці вбрався. Як побачив ту дівчину, на порозі <laughs> всівся. Оце підмічено тонко одну з рис національного менталітету. Провести весілля, після якого всі на заробітки роз'їдуться учасники. Так? Побудувати хату чотири поверхи, а грошей, щоб викінчити нижчі два, немає. Залишити все це так недобудоване. От аналогічно щось таке і з цими великими спортивними міроприємствами. От як говорили перед Євро двадцять дванадцять, потужний імпульс для економічного зростання. А валовий внутрішній продукт якраз почав знижуватися відразу ж після євро. На даний момент економіка в рецесії. Другий аргумент. Підуть гігантські приватні інвестиції. Нема гігантських приватних інвестицій. Третій момент. Побудують сучасні спортивні арени, на яких, навколо яких буде відбуватися буяння українського спорту. Львів арена – це приклад, що може відбуватися якраз навпаки. Гроші, які витрачені на ці об'єкти, вони не дозволяють розвивати масовий спорт. Четвертий момент. В Україну піде масовий іноземний туризм. Відповідь, де ці гігантські туристичні потоки? Аргумент п'ятий. З'являться аеропорти, з'являться сучасні автомобільні шляхи, з'явиться в два рази більше пунктів перепустки на кордоні. Відповідь. Є львівський аеропорт, скажімо, сучасний, здатний прийняти сто п'ятдесят бортів, так як під час матчу Німеччина-Португалія прямо сідали літаки, як в сорок першому. Однак на даний момент пустує аеропорт. Чому? Тому що немає квитків, так як, скажімо, в сусідній Польщі, з міста Краків до столиці Варшави, там якихось триста п'ятдесят кілометрів, вартість десь в еквіваленті сто п'ятдесят гривень. У нас, щоб до Києва долетіти, сума на десять треба множити цю суму. Тому висновок дуже простий.
Економічно невигідно проводити в бідних країнах великі спортивні міроприємства. Це така своєрідна економічна грижа, коли можна провести, потішитися, люди обнімаються, от, Крістіану Рональдо у Львові, так, там з балкона виглянув два рази, преса має про що писати. А після цього починають рахувати двадцять мільйонів на утримання стадіону, в бюджеті міста немає, борг міста там дев'ятсот мільйонів гривень, чи скількись там, так? Важко буде обслуговувати. З'являються пропозиції стадіон демонтувати. Оце майже як на сільському весіллі, коли після нього тиждень закопують, <laughs> так, все, що там лишило. Марнотратство грошей. Я можу зрозуміти, коли проводить великий спортивний захід, Олімпіаду, там, двадцять чотирнадцять, Росія. Нафтодолари шальні, так, в народу невисокі запити. Можуть собі це, в принципі, дозволити. В Україні от, газ продають, іншим продають, нафта, газ, дешеві, шальні гроші, скажімо так. Можуть собі дозволити за шість мільярдів дорогу побудувати там з Красної Поляни до Сочі, шість з половиною мільярдів доларів. Загальний кошторис десь, кажуть, біля сорока мільярдів доларів. От якщо ми хочемо провести так звану економну зимову олімпіаду, то це треба, ну, мінімум десять-п'ятнадцять мільярдів доларів. Звідки їх взяти, ці гроші? Їх немає. Люди, звичайно, будуть тішитися, тому що все-таки оця недалекоглядність людей, якась така емоційність, короткозорість – це риса, з якою, очевидно, нам жити ще не одне століття.
Бідний, але гоноровий.
Бідний, але гоноровий, ну, завершується все це або до пана в найми, або на заробітки, або на схід, або на захід, або так, як пиячки по селах ходять, там тиняються, не знаючи, чим зайнятися. Може собі дозволити чемпіонат з футболу Катар. Там в нього вже заплановано, що буде зі стадіонами. Всі будуть демонтовані. А на оцьому будівельному майданчику, який буде утворений після того, як зруйнують стадіон, будуть будувати житлові масиви. Все продумано. Тому що немає в нас, наприклад, оцього масового зимового спорту. Ми ж не, не Норвегія, де кожен на лижах, де там прем'єр-міністр до офісу на лижах так бігає зимою, а влітку на велосипеді. У нас немає цього спорту масового. Хто в нас займається зимовими видами спорту? У нас нема цього. Гроші, я впевнений, що під час проведення Олімпіади будуть, скажімо так, м'яко відведені в різні фірми які мають дотичний характер до будівництва спортивних об'єктів. Я думаю, що багато хто зацікавлений в тому, щоб до цих земельних угідь, мисливських угідь підвести облаштовані дороги за кошти бюджету. Звичайно, що коли, наприклад, я вже з острахом передбачаю, як би виглядав план освоєння Львівських Карпат під проведення Олімпіади, це будуть зривати гори, це будуть нищити долини, це будуть змінювати потоки рік. Це буде гігантська робота, яка завершиться тим самим, чим будівництво Львів-арени.